Нове обладнання для ефективної боротьби з раком. На базі онкологічного диспансеру планують створити сучасний центр лікування хворих. З допомогою нового обладнання братимуться навіть за пухлини кісткового мозку. На сьогодні таку патологію лікують лише за кордоном. Реалізація цього проекту потягне на 25 мільйонів євро. Завершити ж його хочуть вже до кінця цього року. Деталі від Інни Примак.
Це радіологічне відділення онкологічного диспансеру. На Кіровоградщині воно єдине, де проводять всі види променевої терапії. Щороку тут проходять лікування понад 2000 людей зі всієї області.
Наче все хорошо, операцію зробили. Чотири хімії, а тепер все. Проходжу далі я. То наче лучше є.
Вроде трошки лучше, легше.
Лікують пацієнтів на обладнанні, яке працює по 20 років. Процедури опромінення на таких апаратах менш ефективні, ніж на сучасних, тож їх доводиться повторювати.
Два рентген-терапевтичні апарати, у нас три дистанційні апарати, один апарат брахітерапія, це кобальтові апарати. І там потрібна заміна що 5 років джерела випромінювання, яке, на жаль, коштує дуже дорого.
Цього року на онкологічний диспансер чекає новий етап розвитку. Американо-австрійська компанія планує встановити тут сучасне обладнання, якого немає ніде в Україні.
Такого оборудования нет в Украине. Больше вам скажу, оно единичное в Российской Федерации и единичные эти аппараты в Европе. Это мощные линейные ускорители, которых будет не менее чем два. Это мощная компьютерная техника, мощная МРТ-диагностика, которая даст возможность в комплексе пролечить этих пациентов без скальпеля.
На нових апаратах проводитимуть томотерапію. Пухлини лікуватимуть з високою точністю і лише за один сеанс, розповідають лікарі.
Я всегда привожу пример, что такое томотерапия. Когда мы все берем лист бумаги и берем линзу и получаем в результате фокусировки какой-то эффект. Вот то же самое, что делает линейный ускоритель. Он с разных сторон подводит абсолютно нейтральные электроны, которые не трогают здоровые ткани. Но там, где они фокусируются, там, где они собираются вместе, вот там как раз уже получается этот эффект.
Подібні операції за кордоном нині коштують біля 20 тисяч євро. У Кіровограді ж на новому обладнанні вартість буде в рази дешевша. До того ж малозабезпеченим намагатимуться робити знижки.
Якщо я буду мати відношення до реалізації цього проекту як заступник губернатора однозначно, тому я буду все робити для того, щоб саме він був направлений на здешевлення саме лікування цієї категорії осіб. Мене менш за все цікавлять люди багаті із великими коштами. Мене цікавлять люди, які мають цю біду і яким нема за що сьогодні купити кусок хліба.
Встановлювати нове обладнання почнуть за кілька тижнів. Закінчити ж всі роботи і навіть прийняти перших пацієнтів планують вже наприкінці цього року. Інна Прамак, Олександр Катруша. День за днем.